У такому стані нині контейнери для сміття в одному з дворів мікрорайону Левада у Полтаві. Місцеві кажуть, баки діряві, кришок або немає взагалі, а якщо і є, то такі, що важко відкриваються.
Бабушка та ж сама подойдет, чтобы вот так открывать, ну, ей тяжело просто ту крышку. Тут вона поджар- подржавела і е, а воно не альо.
На думку полтавця Володимира, пластикові контейнери для побутових відходів набагато краще, бо вони легкі та менше забруднюються через гладку внутрішню поверхню.
Ну, краще вони, звісно, що для мусоровозок, мені кажеться, що легше буде, так же? От, і вони ж, може, удобніше. А то ж тут кришки не відкриваються. Це повиривали кришки, мабуть, ж на чермет здають чи куди їх, я не знаю, де вони її дівають.
Не краща ситуація зі сміттям в інших мікрорайонах. Загалом місто потребує більшої кількості сучасних контейнерів, переконані полтавці. Торік управління житлово-комунального господарства міста придбало двісті дванадцять вживаних пластикових баків для твердих побутових відходів з Європи. Вони більш практичні, до того ж втричі дешевші за металеві, каже директор комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Максименко.
Вони легкі, вони більш виносливі для використання і вони дешевші значно при закупівлі. Ми їх використовуємо зараз, розставили в центральній частині міста і дуже задоволені тим, що вони, в нас є такі контейнери.
Управління Ж К Г ухвалило рішення придбати ще вісімсот таких контейнерів, щоб встановити їх в різних частинах Полтави, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Ситуація з баками в місті критична. Тому в цьому році було прийнято рішення закупити близько восьмисот контейнерів. У нас є така потреба, будемо закуповувати. На даний час в місті існує десь близько трьох тисяч контейнерів, дві тисячі з яких знаходяться в жахливому стані.
Контейнерний парк Полтави регулярно поповнюватимуть, адже кількість сміття в місті щороку зростає, додав Тарас Панасенко.